Вам буде проведено ряд слідчих дій, пов'язаних з фіксуванням слідів і виявленням можливих фіксацій та виявленням можливих слідів кримінальних правопорушень.
17-й поміж своїх на вихід. І це той випадок, коли здавалось, що честь мундиру нібито відійшла на другий план. Просто на колегії СБУ військові прокурори пред'явили обвинувачення у хабарництві та наділи кайданки на цілого полковника, контррозвідника і заступника начальника управління Служби безпеки України. Звісно, то лише краплина у антикорупційному морі, і з чогось таки треба починати, але вечір до тої райдужної антикорупційної картинки доби вніс власні корективи. Інформаційний підсумок 17 числа цьогорічного вересня до вашої уваги. Добрий вечір, це спецкор на 2+2. Україна запровадила санкції у списку майже пів-тисячі прізвищ та назв підприємств. Путіна з Медвєдєвим обмеження не торкнулись. Боргова українська арифметика.
Це означає те, що валовий внутрішній продукт України буде рівний Швейцарії.
Зовнішні запозичення парламент дозволив реструктуризувати. Противники ідеї кажуть, у підсумку платити доведеться значно більше. На фронті затишшя, в тилу у бойовиків соваються танки з гарматами. Інспектори ОБСЄ помітили десятки одиниць ворожої техніки занадто близько до передової. Парламент надвечір лихоманило. Вечірнє засідання завершилося бійкою біля трибуни. Її спричинили депутати Радикальної партії після двох звітів Арсена Авакова та Віктора Шокіна. Міністр внутрішніх справ прямо назвав прізвища виконавців теракту під Верховною Радою 31 серпня. Генпрокурор продемонстрував відеодокази отримання хабарів депутатом від Радикальної партії Ігорем Мосійчуком. Як ці дві події пов'язані між собою, розповість Ольга Василевська.
Звіт міністра внутрішніх справ Арсена Авакова про події під Верховною Радою планувався на п'ятницю. Утім, виступ перенесли на сьогодні. Міністр доповів про хід розслідування теракту і вкотре напряму звинуватив у його організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Цей терористичний акт був заздалегідь спланований та добре організований. Всіх підозрюваних об'єднує декілька факторів. Вони є активними членами ВГО «Сокіл», яке в свою чергу є молодіжним осередком і має відношення до політичної партії «Свобода».
Друга граната, за даними Авакова, призначалася не в вікно Верховної Ради, як раніше казав президент Порошенко, а в метро.
Завдяки професійним діям працівників міліції та СБУ вони не дали можливості підозрюваному скористатися другою бойовою гранатою вже в метро, яка була приведена в бойовий стан метро «Арсенальна», Ще біля Верховної Ради України на площі Конституції.
За міністром внутрішніх справ слово взяв генпрокурор Віктор Шокін з не менш цікавими заявами і відеодоказами. На них людина схожа на народного депутата від Радикальної партії Ігоря Мосійчука, розмовляє з невідомою особою про отримання ліцензії на розробку кар'єра.
Мінімум 100 тисяч гривень нести треба. Мінімум для отримання ліцензії.
Все, що насальто, то непосильним трудом, да.
Я прошу дати згоду на притягнення до відповідальності кримінальної, затримання та арешт народного депутата Мосійчука.
За проголосували 262 народних депутата. Потім парламентарі прийняли і саму постанову про арешт. Після голосування Ляшко та інші радикали окупували трибуну, почалося заворушення. І Гройсман швидко закрив засідання.
Верховної Ради оголошую закритим. Все, стоп!
Реакція Мосійчука була передбачуваною. Хабар він не брав. У відповідь кинув звинувачення на адресу Шокіна та президента.
У мене немає цих коштів, не було ніколи. Шокін винен безпосередньо в викраденні матеріалів справи покійного Георгія Гонгадзе, фальшуванні справи. Більше того, в нас з'явились докази, і фракція їх оприлюднить, щодо того, що Шокін фальсифікував не одну справу. Тому це помста, помста Шокіна і Порошенка.
Ляшко назвав це помстою за вихід радикалів з коаліції. І до цього неодноразово Мосійчук та Шокін обмінювалися взаємними звинуваченнями. Ще одне звинувачення Мосійчук адресував адміністрації президента та колишньому депутату від «Свободи» Ігорю Кривецькому.
Кривецький на псевдопупс, кримінальний авторитет, який був на Банковій 30 числа перед терактом тут.
Телевізійна служба новин уже направила запит до адміністрації президента, чи відвідував Кривецький офіс голови держави напередодні кривавих подій навколо парламенту. Відповідь отримали негативну – ні, не відвідував. Ольга Василевська, Ірина Маркевич, Іван Гребенюк, спецкор 2+2.
І буквально через лічені хвилини після перипетій у Верховній Раді Ігора Мосійчука затримали прямо у будівлі парламенту. Перед тим члени Радикальної партії зібралися у кабінеті на першому поверсі. Його обступила численна група працівників Служби безпеки України. Прохід перекривав особисто лідер радикалів. Так само туди намагався потрапити голова управління держохорони Валерій Гелетей. Зрештою, після штовханини та суперечок Ігор Мосійчук самостійно вийшов до силовиків. Затриманого вивели на внутрішнє подвір'я Ради, а потім дуже швидко вивезли у супроводі кількох автівок. Також біля Верховної Ради проводили обшук в іншій машині, яка нібито належить Ігорю Мосійчуку. Там знайшли зброю і набої. Люди, яких затримали разом з авто, кажуть, що вони друзі Мосійчука, приїхали провідати товариша. Депутата Мосійчука допитують у Генпрокуратурі, потім його справу розглядатиме Печерський суд.
Український народ буде боротися і переможе.
Дайте пройти, дорогу дать.
Ще до буремних вечірніх подій у парламенті понад 300 народних обранців схвалили збільшення пенсій та зарплат. Більше того, дозволили уряду не без словесних баталій реструктуризувати 18 мільярдів доларів державного боргу перед комерційними кредиторами. Марія Васильєва дихала нині парламентським повітрям.
Україна опинилась у лещатах між дефолтом і відстрочкою по виплатах держборгу, але з великими переплатами у майбутньому. Вибору між поганим і ще гіршим у депутатів насправді і не було. Тому вони хоч і пролили чимало сліз, шкодуючи майбутнє покоління, але за реструктуризацію все ж проголосували. Солодку і гірку пігулки урядовці подали депутатам в одній склянці. Не проголосуєте за угоду, якої міністр фінансів Яресько півроку домагалась від іноземних кредиторів, буде вам дефолт, а про підвищення зарплати пенсій можна буде забути.
Неголосування за цей пакет означає фактичне оголошення дефолту, і неголосування за цей пакет означає те, що українські громадяни не зможуть отримати підвищення соціальних пільг, стандартів, пенсій і заробітних плат.
Поставивши питання таким чином, Яценюк фактично припер депутатів до стінки.
Це спільна відповідальність, в яку втягують парламент, щоб покрити бездарні переговори, які провів уряд. Але, з іншого боку, у нас є дуже велика проблема. Якщо сьогодні ми не підтвердимо це, у нас завтра буде дефолт і нам зі сльозами доведеться проголосувати за цю ганьбу. Але треба звільняти уряд, і новий уряд мусить негайно переглянути всі ці угоди.
Яценюк повернув колишній прем'єрці шпильку, нагадавши про вкрай невигідні газові контракти, укладені нею з Росією. Урядовці пояснюють, їхня угода з кредиторами укладена за принципом «заплатимо більше, коли розбагатіємо». Україна отримала відстрочку по основних виплатах на 4 роки. П'ята частина боргу просто списується. Кредитори не отримують ніяких бонусів до 2021 року, та якщо валовий внутрішній продукт не дотягуватиме до 125 мільярдів гривень. Натомість, якщо українська економіка почне зростати, доведеться платити чималі бонуси кредиторам – від 15 до 40% від приросту 3 та 4% ВВП відповідно.
Чому Греція списує Європі 100 мільярдів? Чому після розпаду Радянського Союзу Росія як правонаступник домовилась і на 30 років відтермінували виплати з Паризьким клубом кредиторів? А ви виторгували всього 4 роки передишки.
Ми повинні розуміти, що нам ніхто нічого не дарує, ми розплачуємося за свої помилки, безвідповідальність в минулому. І це Знаєте, краще вибрати менше зло, ніж невідомість і руйнацію країни.
Віктор Пинзеник порахував, що за таких умов за 20 років ці бонуси будуть значно перевищувати виплати по тілу кредиту. Урядовці ж запевнили, якщо економіка 25 років поспіль щороку зростатиме на 3-4%, Україна цілком зможе це собі дозволити.
Це означає те, що валовий внутрішній продукт України буде рівний Швейцарії і трошечки менший, ніж Саудівська Аравія. Це і Об'єднані Емірати. Друге, це означає те, що заробітня платня в Україні, увага, середня заробітня платня в Україні буде складати 1960 доларів на одного громадянина країни. Я хочу заплатити кредиторам частину прибутку країни, якщо наша Україна буде сама успішна економіка в світі.
А поки про такі прибутки можна лише мріяти, ніяких бонусів Україна не платитиме. Полегшення боргового тягаря вивільнило кошти для підвищення з 1 вересня на 13% мінімальної зарплати, пенсії та прожиткового мінімуму. Від 200 до 600 гривень збільшаться зарплати бюджетникам, зростуть і інші соціальні виплати. Це трохи втішило депутатів, і за весь пакет вони проголосували конституційною більшістю.
340 закон ухвалено. Я вітаю, це перемога України, шановні друзі.
Зразу, поки не розбіглись, депутати звільнили віце-прем'єра Вощевського, що їм не вдалося зробити у вівторок. А от міністра охорони здоров'я у відставку не відпустили. Марія Васильєва, Максим Шинкаренко, Андрій Хлус, спецкор 2+,2.
Україна після 18 місяців війни нарешті спромоглася запровадити масштабні санкції проти держави-агресора. Президент Порошенко підписав відповідне рішення РНБО. Водночас серед компаній, які потрапили під санкції, немає російських фінансових гігантів Сбербанку та банку ВТБ. Так само не видно у списку прізвища головного стратега війни кремлівського Путіна. Так або інакше діятимуть обмеження щонайменше рік. Та чи завдадуть вони реальних збитків країні-агресору та людям, причетним до роздмухування війни, спробував з'ясувати Олександр Загородний.
Чотири сотні прізвищ та десятки банків, заводів та авіакомпаній. Україна таки ввела санкції проти Росії. Але чи зашкодять вони економіці країні-агресору? Експерти переконують, що так.
Мова йде про сотні мільйонів доларів.
Економіст Анатолій Баронін зауважив, що Україна лише відповідає Росії на її торгівельні війни, яка та вела ще з 2012 року. Для політолога Володимира Горбача взагалі не стоїть питання, чи правильно запровадили санкції. Питання, чому саме зараз. Очевидно, що торгівля між двома країнами так сповільнилася, що ці санкції вже не завдадуть серйозної шкоди економіці українській, навіть якщо офіційна Москва відповість симетрично.
Але може нерви здадуть, і вони вдадуться до асиметричних кроків, ще більших якихось Санкцій по відношенню до України. Ну і тут питання торгівлі газом, їм є на що тиснути, але Україна вже дотепер, очевидно, розуміє, що больовий поріг тиску Росії на українську економіку, він вже подоланий.
Санкціями Україна фактично блокує польоти російських авіакомпаній в Україну. І тепер питання, чи відважиться Росія відповісти тим самим, бо тоді вона взагалі заблокує авіасполучення між країнами. Анатолій Баронін помітив, що у санкційному списку серед багатьох російських банків нема російських гігантів Сбербанку та ВТБ. Офіційно через те, що вони не почали працювати в окупованому Криму. Але економіст має своє пояснення. Закриття відділень Сбербанку в Україні може негативно вплинути на увесь банківський сектор країни. Але не відкидає, що їх закриють в майбутньому. Так само пізніше можуть відібрати в росіяни ліцензії на видобуток корисних копалин в Україні. А це ще сотні мільйонів доларів збитків. Загалом Україна ретельно підійшла до санкційного списку. До нього потрапили навіть IT-компанії «Доктор Веб» та «Касперський». В адміністрації президента пояснюють це просто – захист інформації.
Було би дивно, щоб ми використовували програмне забезпечення компанії, яка співпрацює з ФСБ.
Список санкцій хоч і чималий, але не остаточний. У цьому сходяться експерти. Україні також є чим тиснути на Росію. Особливо росіяни люблять наші харчі. І тут вони зі своїм імпортозаміщенням нічого вдіяти не зможуть. Ну, якщо санкції в банківській сфері та на транспорті на росіян не подіють, то ми перекриємо їм доступ до нашого стратегічного продукту. Ну а далі ми перейдемо до найважливішого. Знаєте, як росіяни люблять співати наших пісень. Так от, наші пісні ми будемо співати самі, а вони хай вони там співають, що в них там є? А оці страдання. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, спецкор 2+2.
Без загиблих та поранених минає доба на фронті, запевняє штаб антитерористичної операції. Ситуацію на передовій загалом окреслюють як спокійну. Позицію українських військових терористи обстрілювали лише кілька разів упродовж доби. Атакували поряд з Санжарівкою та Кряківкою, що на Луганщині. Тим часом російські ЗМІ повідомляють, що на Донбас заїхала понад сотня машин 38-го так званого гуманітарного конвою. На поміч, стверджує сусідська МНС, російські фури везуть цього разу не лише продукти, а й невідомо якого змісту навчальну літературу. Зі свого боку, місія ОБСЄ заявляє про пожвавлення руху важкої військової техніки бойовиків на окупованих територіях. У так званому тренувальному таборі бойовиків, що розташований поряд з Красним Лучем, спостерігачі нарахували 43 установки «Град», 16 самохідних гаубиць 2С1 «Гвоздика» та 10 152-мм гаубиць «Мста-Б». Також у селі Стила, що поряд із Донецьком, інспектори спостережної місії просто на подвір'ї приватного будинку помітили танк Т-64, а в селищі Сердите півдесятка панцерників Т-72.
З гармат БМП та великокаліберних кулеметів минулої ночі бойовики обстрілювали і позиції українських військових на Дебальцевському напрямку. Побільшало там у небі і ворожих безпілотників. Тепер передову на цій ділянці тримають переважно новобранці. Не молоді, але й не обстріляні. Тож поки триває денне затишшя, мобілізованих навчають премудростей війни місцеві старожили. В окопах на нульовому рубежі у секторі С була нині знімальна група Руслана Ярмолюка.
Від цих крайніх наших позицій до бойовиків кількасот метрів. І, власне, бойовики активно використовують перемир'я, аби міняти людей на своїх постах. Їх добре видно в біноклі. Також можна помітити навіть неозброєним оком вантажівки, які підвозять зброю і боєприпаси. І тільки починає сутеніти, бойовики відкривають вогонь і зазвичай під прикриттям вогню висилають диверсійні групи. Поле поросле чагарником. Через бойові дії його ніхто так і не засіяв. Зеленка, яка перерізає територію, ділить його навпіл. Одна половина наша, інша ворожа.
Між деревами отако дивись прямо.
Вижу.
Бач? Двоє, да, или троє?
Два. Два.
Два.
Після останнього нападу ворожої ДРГ на сусідні позиції, тут на передовій хлопці не зводять очей з проросійських найманців ні вдень, ні вночі. Навіть сплять в окопах, а не в бліндажах, щоб, не дай Бог, не пропустити розвідників ворога.
Спостерігаємо, смотрим, потому що вже йдуть групами, по 5 чоловік нападають. То есть, ну, понятно, профессионалы, потому что обычный, мне кажется, шахтер такого не сделает. Работали с БМП-2, с крупнокалиберных пулеметов 12,7, с ПКМов. Ну, гранатометы бывало работали.
Гагауз за національністю доброволець Вадім Дімогло на цьому опорнику прийняв нове поповнення. Сам вже скоро йде на дембель.
Ребята поприезжали, все молодцы, спасибо им огромное. Поменяли как бы старых, які вже домой поуезжали. Так, в принципе, живемо так потихоньку, защищаем свою родину.
Поки відносне затишшя удень, бо вночі проросійські найманці таки стріляють, старожили навчають хлопців усьому, чому знають самі. Як мінувати, як знімати розтяжки і вести вогонь по секторах.
То не так, як у учебці. В учебці зовсім не те розказують, що тут. Тут зовсім інакше. А так, нормально.
Більшість новоприбулих солдатів одразу після учебки з останньої шостої хвилі мобілізації, тому ще не звикли до боїв та обстрілів з важкої артилерії.
Сперва важко, коли міномети б'ють, привикнути до цього. І трясешся, і молишся, і все чепуха. Хоча раніше я не молитви нічого не знав, а зараз вже знаю.
Столичне життя цей сивоусий чоловік проміняв на окопне. Пішов у військкомат, пройшов комісію і після полігону Десна одразу на нульовку, лінію зіткнення.
4 липня виповнилося 60. Вирішив, тому що молоді хлопці воюють, а в мене вже діти дорослі, сім'я.
всі вивчені. Ну, вирішив піти допомогти країні, сім'ї, хлопцям.
На опорник Олексію Кравцю вже дали позивний «Батя». До його життєвих порад прислухаються усі. Однак попри вік несе службу, як побратими з цього опорника, у спеці й холоді, під вітрами і зливами.
Є ще похер по херовницях. Так що все буде добре, як співає наш співак Вакарчук. Вакарчук, все буде добре.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, Спецкор 2+2.
Лікар без коліс. Автомобілі швидкої допомоги, на які волонтери збирають буквально по копійчині, аби ті в зоні АТО рятували людей, їдуть у тил і возять командирів. Медики 5-ї батальйону тактичної групи 81-ї бригади просять своє керівництво повернути три подаровані санітарні буси. В Міністерстві оборони про цей випадок знають і кажуть, що таке трапляється, на жаль, не вперше. Про армійську корупцію на волонтерських колесах більше розповість Євгенія Гарков.
У них для оборони лише автомати та РПГ, але боєць із позивним «Кум» готовий прийняти бій. Він дивиться у бік, звідки може прийти ворог, і думає, що робити, якщо буде наступ і будуть поранені.
В случае интенсивных атак или прорывов просто-напросто нас не будет чем эвакуировать людей.
І хоч на фронті нібито затишшя, поранені чи втрати все одно є. Кондору, медику 5-ї батальйонно-тактичної групи 81-ї бригади, волонтери подарували дві швидкі і такий потрібний на війні реанімобіль. Але транспорт чомусь, за словами медика, позабирало тилове керівництво.
Я говорю сразу, мне вывозить, не дай бог, тьфу на это слово, раненых, не на чем, реанимировать их не на чем, потому что те все, кто там сидят в штабе, катаются на тех автомобилях, на которых должны вывозить раненых, реанимировать, которые должны заправлять.
Раптом що, швидку їм доводиться просити у медиків-волонтерів, які вже рік чатують тут разом із ними.
И чем вывозить им? Ну просто это плакать хочется.
Ну, вот сейчас.
А скорая помощь, они сейчас ездят, возят в комендатуру, в баню, там людей, там личный состав, в тылу, блин. А людей, которых надо спасать, вывозят опять мы, волонтеры.
Зараз даровані авто одне виконує таємниче завдання у Києві, інші раптово зламалися. Одну швидку вже відремонтували, звітує телефоном керівництво 81-ї бригади. За кілька днів обіцяють відновити і повернути надважливий для медиків реанімобіль.
Его не забрал. Его приводят в чувство, я говорю, поставят водяной. Я строго-настрого приказал. Исключительно в медицинских целях. Ага. Никто там у них не отжимал ничего, понимаете. Это все, скажем так, немного фантазии.
Фантазії чи ні, але про цей випадок вже знають у Міністерстві оборони.
Ми займалися цим питанням. Неодноразово піднімалось питання стосовно використання санітарної техніки не за призначенням. Іменно по цій бригаді ми вимушені були звернутися до військової служби правопорядку, і зараз цей факт розслідує військова служба правопорядку.
Фронтові підрозділи забезпечені швидкими лише на 85%, кажуть у відомстві. Але часто й те, що є, возить не поранених, а начальство. Волонтерів та меценатів просять перед тим, як дарувати медтранспорт, проконсультуватися у Міноборони або ж у начмеда АТО. Там знають потреби у підрозділах. Якщо ж є підозри, що машину використовують не за призначенням, радять інформувати військово-цивільний координаційний штаб меддопомоги ЗСУ. Євгенія Гарко, Вадим Литвин, Дмитро Большаков, спецкор 2+2.
Центр реабілітації учасників теперішньої війни відкрили у Чернівцях. На базі психіатричної лікарні його облаштували волонтери. Збирали кошти, ремонтували приміщення, закупили меблі та лікарське обладнання. Медики тим часом пройшли спеціальні курси з теорії та практики лікування посттравматичного синдрому. Новостворений центр може одночасно прийняти майже півсотні пацієнтів і планують волонтери, що їхатимуть туди бійці з усіх областей України.
Оператор-навідник 30-ї бригади Євген декілька місяців тому потрапив під артобстріл на Донеччині. Після лікування у шпиталі сам звернувся у психіатричну лікарню за допомогою. Не міг спати та став дуже дратівливим.
Я ехал туда одним человеком, вернулся совсем другим. То есть, ну, просто объяснить детям, когда падает и взрывается петарда, то есть почему папа падает, то есть падал, то есть это очень, то есть, сложно.
Для таких, як Євген, на базі обласної психіатричної лікарні волонтери разом з медиками створили реабілітаційний центр. Починали майже з нуля.
Було все занедбане, вбите. Ми зробили повністю ремонт, ванну кімнату, умивальники, туалети, кухню, спортзал, гостінну, палати.
Облаштовували центр півроку, завозили меблі, сантехніку, робили ремонт. Гроші збирали серед небайдужих містян, давали благодійні концерти. Українці із Франції передали з десяток лікарняних ліжок. Сергій Лахно сам воював у добровольчому батальйоні, опісля допомагав готувати приміщення.
Вони були потрібні більше року назад. І зараз потрібні, звичайно, але просто це трохи з запізненням, так? Просто що, звичайно, потрібні, бо не всі хлопці самі можуть пережити.
Центр розрахований майже на півсотні пацієнтів. Зараз тут лікуються трохи більше 10 з різних областей України. Курс реабілітації триває у середньому 1,5 місяці. Проте у деяких випадках лікування може бути періодичним.
Посттравматическое стрессовое расстройство может быть компенсировано. Для этого необходима медикаментозная терапия, долгая работа с психологом. Вылечить его, к сожалению, невозможно. Любая стрессовая ситуация, любой конфликт в семье может спровоцировать обострение.
Лікарі кажуть, їм самим за доволі короткий час довелося перепрофільовуватися на роботу з військовими. Адже раніше, до початку АТО, ніхто з них не знав, як лікувати учасників бойових дій.
Ми читали багато літератури, Канадських психологів, американців. Вони достатньо потужні, вони з ізраїльтянами одні із кращих. Наш персонал також набув знань.
Вони й далі чекають на підтримку небайдужих містян та волонтерів. На державу сподівань майже не залишилось. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Спецкор, 2+2.
Міліція додала обвинувачень колишнім керівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергію Бочковському та Василю Стоєцькому. Тепер їм інкримінують розтрату 6,5 мільйонів бюджетних гривень. Окрім того, полковник та генерал підозрюються у присвоєнні великих сум через закордонні офшори та вимаганні грошей у своїх підлеглих. Підозрювані можуть сісти за ґрати кожен на 12 років. Міліція обіцяє завершити розслідування до кінця вересня. От адвокати колишніх рятувальників заявили, що отримали від прокуратури нове клопотання про продовження слідства і назвали це, цитую, затягуванням справи. Тодішніх керівників Держслужби із надзвичайних ситуацій Бочковського та Стоєцького, нагадаю, заарештували показово просто під час урядового засідання 25 березня. Зараз рятувальники ніде не працюють, їх відпустили під заставу, на майно наклали арешт, а самі вони твердять, що справу проти них сфабрикували.
Слідство постійно і штучно затягують за відсутністю доказів. Яку тільки маячню ми не чули. Я, як законослухняний громадянин, вимагаю або передати справу до суду, або закрити кримінальне провадження.
Встановлено суми розкрадання бюджетних коштів 1,1 мільйон гривень. Наряду з цим встановлено спричинення державі збитків, які документально підтверджені висновками економічних експертиз, на суму понад 6,5 мільйонів гривень.
Жодної деталі з-за кордону. Український оборонпром ставить завдання максимум у стислі терміни знайти вітчизняну заміну імпортним комплектуючим для зброї. Свої досягнення за рік роботи зброярі демонстрували сьогодні у Чернігові. Принагідно, чиновники від оборонки спробували і пояснити, чому нової, і кажуть, що надійної та сучасної техніки, яку із помпою не один раз передавали для фронту, все одно за рідкісним винятком таки не побачили за півтора роки війни бійці на фронті. Алла Скорик знає все.
Дозор Б дефілює на плацу військового ліцею у Чернігові. Це черговий приклад того, як одна деталь іноземного виробництва може надовго затримати серійний випуск авто. За ліцензією випускати броневик, але вже під назвою «Онцила» почали поляки. В нас же була проблема з двигуном, його мусили купувати в Росії. Потім звернулися до німців, ті неочікувано зупинили поставку, а виробництво українського двигуна не налагодили. Але сподіваються зробити це за рік. Його вже рік як чекають на фронті. Запуск серійного виробництва дозорів в Україні двічі відкладався. Зараз броневик проходить останні етапи випробувань і готується до поїздки в АТО. Це панцерник легкого класу, може розігнатися до сотні кілометрів за годину. Його завдання – перевозити бійців у місце призначення навіть під обстрілами.
Виробники заявляють, машині не страшна стрілецька зброя та протипіхотні міни. Такі панцерники в Україні й досі рідкість, на відміну від Росії.
У них там тигри, волки, рисі, дуже теж є. На жаль, вони раніше це почали розвивати, будувати, та й на нас, так сказати, випробувати. Но ми думаємо, що доженемо і переженемо.
До випробувань допустили бійців АТО.
Прокатились и пролетелись на них.
Оцінили все начиння, попереду лишилося одне з ключових випробувань – кулеметним вогнем і мінами.
Двигатель нормальный, коробка нормальная. Не могу вам сказать вообще ничего. По поводу пробиваемости ее там.
И, блин, тримплекса, блин, от этого только в одном направлении.
На подрыве я еще не проверял.
Випробування завершать до кінця жовтня і тоді відразу на фронт. А поки десантники тестують перші українські парашутні системи.
Чувство самосохранения, оно всегда присутствует перед любым прыжком, тем более испытательным.
Ігор Сила одним із перших стрибнув із парашутом, який повністю виготовили на материковій частині України, адже вся парашутна промисловість лишилася в Криму. Українська розробка досвідченого десантника порадувала. Він на цьому добре знається, на рахунку понад 2,5 тисячі стрибків.
Качество, вот именно производственной культуры намного даже выше. Вот. Качество парашюта лучше, управляемость лучше.
Українські виробники зброї продемонстрували вітчизняні засоби захисту, бронежилети та шоломи, які допомогли вдосконалити досвідчені бійці АТО. Вони надійні й зручні, вже продаються у різні країни світу. Українці зробили їх легшими та дешевшими, бо для виробництва використовують лише вітчизняний матеріал. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, спецкор 2+,2.
Просто зараз на 2+2 буде баскетбол найвищого континентального гатунку, півфінал цьогорічного чемпіонату Європи. Битися за право вийти на паркет у золотому матчі будуть між собою виборювати збірні Франції та Іспанії. І гра просто повинна бути неймовірно напруженою та цікавою. Зустрінемось у п'ятницю надвечір у цій самій студії. На все добре.